Ну що ж, усім привіт! Це нова манга «Регресувавший син аристократа». Тому готуйте собі печиво, чайочок, гарного перегляду, а також гарного читання. А ми погнали!
Чи варто мені її вбити? Та ні. Адже є значно кращий спосіб зробити її життя нестерпним. І зроблю я це поступово та з особливою насолодою. Ви ж не забули, що я подаюся в академію разом з Кранцем? На що це ти натякаєш? Вас це зовсім не турбує? Ви ж хочете, аби Кранц випустився з усіма своїми кінцівками цілим і неушкодженим? Ти! Та що ти собі дозволяєш верзити своїм брудним ротом? Пробачте мені, міледі, але його милість чекає на нас. Запізнюватись – дурний тон. Прошу вибачити. Накази герцога є беззаперечними. <laughs> І мене захищає лицар, який отримав його наказ. Безумовно, приємно мати лицаря, який не схиляється навіть перед герцогинею. Увійдіть. Сіан, наймолодший з роду Бертів. Постав перед вами, ваша милість. Це вперше за 15 років, коли ми розмовляємо наодинці. Герцог Уільєрес Берт. Сідай. Лорд, який править землями Веліасу, західної території імперії Вусіфів. Більшість кличуть його захисником континенту.
Великий герой, обдарований могутньою магією та гострим розумом, який зупинив вторгнення демонів. Людина, яка взяла на себе обов'язок, про котрий її ніхто навіть не просив, аж до своєї смерті під час вторгнення короля демонів. Його єдиним бажанням було мир на континенті. Але мої спогади про нього дещо інші. Людина, котра присвятила все своє життя служінню іншим, інакше кажучи, він був дурнем. Ти ухилився від удару меча, добре розуміючи, куди він спрямований. Перепрошую. Коли Кранц атакував тебе, ти спостерігав за траєкторією його рапіри і змістив своє тіло так, аби ухилитися від неї. Коли це ти навчився фехтувати? Вау. Мабуть, ніщо не омине його погляд. Що ви, батько, я лише практикувався щовечора. Сіан, якого я знаю, не має здібностей до фехтування, не говорячи вже про інтерес до нього. Як тобі вдалося приховати такий талант? Напевно, я просто не хотів привертати до себе зайвої уваги. Не бажаючи привертати до себе уваги, ти безумовно майстерно перехитрив Кранца. Але чи не здається тобі, що те, що ти зробив пізніше, є надмірним? Це вельми незручне питання. Тобто це спроба оцінити мою особистість? Я прагну визнання. Визнання? Тобто? Що хоч ми і зведені брати, але я все-таки кращий за Кранца. Тому дійшов висновку, що це і є справжньою метою цих спарингів.
Блискуче, чітка та прямолінійна відповідь. Ха-ха-ха. Я щасливий, що ти виявився таким талановитим, синку. Одного разу ти станеш в пригоді, Ешелю. Що? І тут ГГ поняв, що, походу, знову його просять стати тінню його брата. Стану в пригоді Ешелю? Нічого не змінилося? Батько й досі одержимий Ешелем. Можливо, слово «винагорода» тут недоречне, але я хотів би, аби ти отримав щось за перемогу. Скажи, чого ти хочеш? Якщо все йде саме так, то я стану на заваді планам цього покидька Ешеля. Я хотів би вирушити на передову. Саме так я йому і відповів. Але ще нічого не вирішено. Ви, мабуть, жартуєте. Ви що, з глузду з'їхали? Хоч уявляєте, що там відбувається? Там все переповнено огидними, злісними, демонічними звірами. Наша територія Веліас – найзахідніший регіон імперії Вусіфів. І це єдине місце в імперії, яке вважається передовою. І передовою ділянкою фронту є долина Лемія, де триває столітня війна з демонами. Батько був категорично проти того, аби я туди вирушив. Але врешті-решт погодився за однієї умови. Протягом місяця я маю досягти необхідної підготовки, аби вирушити до долини Лемії. Але мені ще невідомо, що це за випробування. Однак насамперед я намагатимусь наростити якомога більше м'язів. Я все ще набагато слабший порівняно з однолітками. Втім, благом є те, що у мене залишилися бойові інстинкти з мого попереднього життя. І я все ще відчуваю трохи магії в моєму тілі.
Зрештою, я зможу ефективно застосовувати свою магію, якщо натреную своє тіло. Чудово, час розпочинати тренування. Сіане! Ел? Еліс? Сподіваюся, у вас все гаразд, леді Еліс. А ти з дуба рухнув? Невже ти справді сказав батькові, що ти вирушиш на передову? Перепрошую, чи... Сестричка, не могла би ти спочатку відпустити мене? Вочевидь, ти вважаєш себе справжнім воїном лише тому, що переміг Кранца у спарингу? Зараз ми і побачимо. На дах! Розпочинаємо одразу, як наші мечі будуть оголені. Якщо витримаєш мої атаки протягом 3 хвилин, я відпущу тебе на передову. Ого. Сестро, це справді необхідно? Дозволь мені дещо запитати. Сіане, чи зацікавлений ти в тому, аби наслідувати родинне ім'я? Ось про що йдеться. Звісно, я не зацікавлений у цьому. Тож, до бою! Я тільки сьогодні спарингувався з Кранцем. Як виснажливо. Сьогоднішній день виявився досить напруженим. А? Що? Неможливо, як 10-річний зміг це заблокувати. Невже вона не стримується навіть перед братом, який молодший за неї на 7 років? Він щойно відбив мій довгий меч своєю тоненькою рапірою. Лише випадковість? Ти виявився кращим, аніж я очікувала, дорогенький Сіане. От халепа, мені кінець. Еліс.
Ха!
Якщо не хочеш пропустити випуск слідуючого відео, то підписуйся на канал і став на колокольчик. Таким чином ти не пропустиш відео і підтримуєш автора. Ну що ж, до слідуючих зустрічей!